Друзі, всім привіт! Мене звати Антон Деменюк і ви на каналі Fish-Fish. І сьогодні я хочу вам продемонструвати таке вудлище від компанії Sportex, як Catapult C S чотири. Це вже є четверта генерація цього вудлища, остання. Вона підходить як для любителів, так вже і для професійних рибалок. Її вже зацінили багато команд України, які вигравали змагання, далеко швиряли і дуже задоволені цим вудилищем. Я хочу його протестувати та вам показати. Сам бланк виконан з японського карбону Toray, кільця тут Сіагай і дуже якісний катушка-тримач від Fuji. Так, зробили закид, вимотали слабину, ось дивіться, натяжка, і поставили кліпсу. Зараз ми побачимо, на що здатен катапульт та і я. сто сімдесят сім з половиною метрів вийшло закинути палкою катапульт. Ну це з другої спроби.
А який груз у тебе там?
сто двадцять грам, жилка нуль двадцять вісім і груз сто двадцять. Це робоча катушка моя, тут нуль двадцять, двісті вісімдесят шість та жилка. Так що, якщо поставити потоньше, буде летіти далі.
Ну, типа на нуль двадцять два можна, наверное, сто вісімдесят — сто дев'яносто, да?
Та до двохсот можна гатнути.
І як тобі впечатлення від вудлища?
Гарна палка, мені дуже сподобався строй. Вона більш вже стройніша, ніж Adventure. Така вже для спортивних завдач буде підходити на всі сто відсотків. І так, ми відпрацювали вудлищем катапульт четвертої генерації. Нагадаю, що в них є вся лінійка від робочих вудлищ до сподових вудлищ. Гарантію на цю, на цей бланк надає компанія Fish-Fish, яка є офіційним представником в Україні. Також в неї є свої ділери по Україні. Якщо ви придбаєте, вони вказані на сайті, якщо ви придбаєте вудлище в них, то гарантія також десять років. Тому пишіть свої коментарі та радий був вас вітати на каналі Fish-Fish. Па-па.